І подивіться, вона дійсно важлива. Я не можу сказати, що це прям ви захочете якось змінити відносини і захочете змінити ваші відносини і зблизитися з цією людиною. Ні, цього не буде. Ви просто якось зміните думку, думку. Просто інформація дійсно вам потрібна. Вона як начебто вас звільнить від якихось хвилювань, від якихось переживань, від якихось сумнівів, можливо, в яких ви знаходилися. Знову ж таки, стосовно тих подій, які програлися в минулому. І тут говориться про неприємності, в яких були замішані люди, близькі вам люди, так? І, скоріш за все, люди зі сторони оцього чоловіка. Близькі люди зі сторони цього чоловіка також замішані. Це щось цінне, якісь висновки ви зможете зробити і заспокоїтися, як наче каміння з душі впаде. Можливо, ви в чомусь сумнівалися, в своїх вчинках, правильно ви вчинили чи неправильно, так? Тут мільйон може бути прикладів, так? Тому кожен дивіться по своїй ситуації. Просто дивіться, що цей чоловік всім серцем просто. В нього велике бажання вам цю інформацію донести, щоб ви змогли якісь висновки зробити для себе. Розумієте? Вам допоможуть. Вам допоможуть от ті висновки, які ви зробите. Вони будуть відображатися на вашому внутрішньому стані.